Персик лежить під ялинкою. Чекає на подарунки на Різдво. Щоб не пропустити нікого, да? А під ялинкою заліг це стратегічно. Що якщо мало подарунків, то можна куснути. А якщо багато, то можна теж куснути. Або хвостиком помахати. Да, Персик? Побачить по стратегії, вже поведінки. Там, як складеться, скільки буде подарунків Персику на Різдво. Бо від Миколайчика отримав подарунки. А тепер ще треба на Різдво. Так? Дивіться, який серйозний. Серйозний кіт. Персик. Чого ти такий серйозний? І лежить, хвостом виляє такий. Говорить, не заважай, я в засаді. А покажи всім, який ти красивий. Покажеш? Опять з хвостом поговорити твоїм, да? Персюнь. Персюнчик. Не хоче показати, який він гарний. Каже, побачите в інших відео.